Усім привіт! З вами сьогодні Юля та Оля. Ми отримали посилочку. Розплідник називається «Сім сад». Будемо розпаковувати, розповідати вам, що ми отримали. Ось такий ящичок був. Є накладна. Ось покажу вам трошки ціни. Можете зупинити собі, подивитись ціни на рослинки. І зараз будемо розпаковувати. Так, це у нас якийсь злак. Тут всередині підписано осока якась, мабуть. Далі не бачу. Але це якийсь седум. Очіток. Потім відкриємо, подивимося точно. Гарно запаковані рослини, щоб земля не повисипалася. Ось це Атлантіс. Це так, це він, мамина мрія. Нарешті буде у нас. Будемо пробувати, чи приживеться. Гарненький, гарненький. Ось такий очіток. Мабуть, це в нас буде задвоєння, бо щось схоже, здається, вже купили в інших розплідниках. Але нічого, дуже він підходить для рокаріїв та альпійських гірок, тому лишнім точно не стане. Так, розпакували посилочку, тепер більш детально покажу вам рослинки, щоб не шелестіти пакетами. Це у нас седум Ангеліна. Ось так він виглядає.
Починає прокидатися. Непоганий саджанець. Будемо пробувати вирощувати. Далі у нас іде седум Акре Elegans. Такі в нього жовтенькі прирости, гарненькі. Наступний седум Атлантус, те, що мама дуже хотіла давно придбати. Ось така рослинка. Далі очіток Мідендорфа варіагата він називається правильно. Очіток Мідендорфа варіагата. Теж гарненький кущик. Потім у нас два очітка крістатума. Один грін зелененький та інший блю голубенький. Ось такі рослинки. Дуже цікава форма у них, ніби якісь гриби зростають. У нас був схожий зелений, але він пропав, тому хочемо спробувати посадити ще раз. Далі ми замовляли два рододендрона. Один називається Азуро, інший Снізі. На жаль, надіслали рослинки без квітконосів. Ну, ви ціну можете побачити, повернутися, подивитися в списку. Але скажу вам, що ми у своїй поїздці заїжджали в один розплідник, в якому бачили рододендрони за 300 гривень кущик. І вони були набагато кращі. Вони були з квітконосами, вищі. Але вже що маємо, те маємо. Нічого страшного, ці також зацвітуть, але в наступному році. Будемо сподіватись на це. Далі у нас іде, так, це осока Бронко. Поки трави усі сплять, тому сказати нічого не можемо. Кущик не дуже великий. Ми купували у розплідниках більші набагато осоки. І ціна була така сама, тому не впевнені, що вигідно замовляти по інтернету, але деяких рослин просто в розплідниках немає. Таких, яких ви можете заїхати і купити. Так, це осока Охмі пальмолиста. Ми її хочемо саджати біля водойми. Бачили, це дуже гарно виглядає. Вона дійсно така схожа на пальмові листочки. Гарна рослина. Сподіваємось, що з неї щось буде, бо також кущик зовсім невеличкий. Але бачу, що вже нові росточки є.
Ще у нас тут є два піносетуми. Один Маундрі називається, і другий Хамельн. Ось, оце вони. Маундрі пінесетум і Хамельн. Тут вже кущики набагато кращі, більш старші. І поки також вони сплять, будемо сподіватися, що там все добре. І останнє це у нас осока Prairie Fire. Ось вона такого теракотового кольору. Нам дуже сподобалась вона на фото, і ми вирішили її замовити. Сподіваємося, що також з нею все добре. Ось така покупочка. Будемо саджати якнайшвидше. І сподіваємось, що все у нас прийметься. Рослинки непогані. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки під відео. І до нових зустрічей, друзі!